Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми YouTube. Ну і щоранку ми проводимо глядацьке і слухацьке голосування на сайті radio.nv.ua. Отож, сьогодні наше запитання. Який найбільш значущий результат ви очікуєте від переговорів у Женеві? От вони вчора тривали і сьогодні будуть продовжуватися. Ми пропонуємо три варіанти. Суттєві просування до припинення війни або, принаймні, прогрес щодо перемир'я. Це перший варіант. Другий варіант. Дональд Трамп нарешті зрозуміє, що Путін не хоче миру, і це буде найбільш значущим результатом, якщо ви так вважаєте. Обирайте варіант номер 2. Ну і варіант номер 3, якщо найбільш значущим результатом ви вважаєте, що будуть нові казки Мединського про те, як події 1087 року пояснюють бомбардування житлових будинків. Голосуйте на сайті radio.nv.ua. Ми ж підключаємо до розмови гостя, політолог Ігор Рейтерович з нами на зв'язку. Пане Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Отже, а давайте я вам поставлю те ж саме запитання. Якого результату з тих, що ми запропонували, ви очікуєте як найбільш значущого від цих переговорів? Тому що за результатами переговорів учора не було якихось конкретних заяв. Окремо відзначили, що, наприклад, військова підгрупа працювала аж на 2 години довше, ніж політична підгрупа. Відповідно, значить, політична працювала 3 години, військова група працювала ще, близько 5 годин, і це оцінили позитивно. Ну і все. Це все, що відомо зараз. Як ви вважаєте, що нам очікувати в якості найбільш вагомого результату?
Ну, я боюся, що саме ці перемовини до ніякого результату не призведуть. Є невелике сподівання, можливо, на подальший розвиток гуманітарного треку, ну, тобто обмін полоненими. Це те, про що Україна постійно говорить, і це питання постійно піднімає. По всьому іншому, ну, шансів зараз на якісь прориви, мабуть, немає від слова зовсім. Попри переможні реляції зі сторони Віткофа, який каже, що все пройшло дуже конструктивно і сторони кудись там десь наблизилися. З іншого боку, ті ж медіа відзначають, що через позицію Мединського, а там немає окремої позиції Мединського, це треба розуміти, що це позиція Росії, да, позиція Путіна, яку просто Мединський ротом озвучує. Перемовини, ну, знову зайшли в глухий кут. Ну, проблема в тому, що вони з глухого кута і не виходили. Тому що оскільки мова стосується питання території, і у України є чітка позиція, яку ми публічно неодноразово озвучували, і вона не змінюється, на відміну від росіян, які або її не озвучують в повному форматі, або роблять якісь натяки в бік американців, що вони про щось там десь домовилися. Так от, ну, на основі таких вводних, ну, говорити про якийсь прогрес, мені здається, не варто. І те, що перемовини відбуваються в Женеві, і те, що до них були залучені в тому чи іншому форматі європейці, ну, навряд чи призведе поки що до якогось серйозного прориву. Хоча, ну, можна говорити про поглиблення певних напрямів, але вони більше військового характеру. По ним і раніше краще все відбувалося, тому що там більше конкретики, і там, мабуть, спілкуються люди, в тому числі з російської сторони, які принаймні в темі і які принаймні, ну, намагаються шукати якісь компромісні варіанти на майбутнє. Але тут ще проблема інша в тому, що всі ці питання, вони є на другому, третьому, п'ятому, десятому місці. І до тих пір, доки не буде вирішене головне питання, можна безкінечно ці питання обговорювати і погоджувати, але вони не будуть реалізовані на практиці.
Добре, ну і от The Economist звідкись, от я не знаю, знайшло, значить, припущення, що українська делегація нібито розділилася на два табори, і у команді немає єдиної позиції щодо темпів угоди. Одна частина групи на чолі, як вони пишуть, з Кирилом Будановим, керівником Офісу президента України, виступає за швидку угоду під егідою Сполучених Штатів, побоюючись, що вікно можливостей незабаром закриється. Інша група, причому вони пишуть, що це група впливу колишнього керівника Офісу президента Андрія Єрмака, ставиться до швидких домовленостей значно обережніше, а Зеленський мусить балансувати між ними. От я не розумію, звідки і які джерела могли розказати про таку історію, але Буданов, який намагається погодитися якомога швидше, ну, у мене є сумніви в тому, що це не інформація, пробачте, довідник стеля.
Ну, дійсно, воно дуже дивно виглядає, поява цієї інформації з приводу цих от різних груп в українській делегації. Ще більш дивним тут виглядає група, орієнтована на Єрмака. Ну, <laughs> ну це хто тоді? Один секретар Ради національної безпеки і оборони Умєров, який, ну, формально очолює українську делегацію, але всі ж прекрасно знають, що він фактично вже не впливає на прийняття якихось так, ну, рішень. Да? Його просто Зеленський, скоріш за все, не знімає, бо, ну, не на часі і якось воно не дуже буде виглядати, а всіми питаннями там займаються вже зовсім інші люди. І навряд чи президент України, знаєте, між якимись групами там хитається, він же ж постійно підкреслює, що він визначає ключові напрями там зовнішньої політики, він приймає рішення і він дає директиви, власне, нашій переговорній делегації з приводу того, як проводити перемовини, про що говорити і на чому все це повинно базуватися. Судячи з публічних заяв, які от останнім часом дав президент, в тому числі різні різноманітні там інтерв'ю, то він виходить, ну, згідно статті The Economist, виходить на стороні Буданова, тому що Україна готова підписати швидко, якомога швидше мирну угоду. Є просто певні речі, які для нас є принциповими, і ми їх озвучили. Ми готові на певні компроміси, давайте так це назвемо, і це теж постійно підкреслюється з нашої сторони.
Я чому згадав про компроміси, тому що там інші матеріали якраз говорили, що Буданов там і інші люди, які залучені до цього процесу, вони активно шукали різноманітні варіанти, як можна вийти з цієї ситуації, пропрацьовували різні варіанти. Так от Україна різні компромісні варіанти напрацювала. Я так розумію, вони були вже презентовані на засіданні цих переговорних там наші делегацій, але, ну, скоріш за все, поки не отримали ніякої нормальної реакції зі сторони Російської Федерації. Тому які там ще розбіжності всередині, якесь змагання Буданова і Єрмака, такого тіньового, да, ну це складно сказати, можливо, просто The Economist на пару тижнів там чи місяць відстає <laughs> від внутрішніх політичних проблем в Україні, і вони ну, намагаються створити сенсацію, по суті, на порожньому місці.
Так, ну і власне новинка, да, цих переговорів, цього раунду переговорів, що там присутні представники Італії, Німеччини, Франції та Великої Британії. Видання «Ла Републіка» пише, що вони стежитимуть за переговорним процесом, а за підсумками там кожного дня переговорів заплановані зустрічі з радниками з питань національної безпеки, а також українською та американською делегаціями. От питання, це така пожежна команда європейців, чи це вони намагаються таки сісти за стіл переговорів і бути, ну, таким же потужним учасником?
Ну, мені здається, одне не виключає інше. Тобто, дивіться, з одного боку, вони мають повне право бути повноправними учасниками цього. І європейці, до речі, багато про це говорили на Мюнхенській безпековій конференції. Ну, воно і логічно, тому що те, що пишуть там в європейських медіа, Європа не долучена до процесу, але Європа платить. Ну, тобто, ну, допомога Україні на сьогоднішній день фінансово-економічна, військово-технічна, вона йде з боку Європи, не з боку Сполучених Штатів Америки. І водночас європейців якби немає за столом перемовин, ну, це трошки дивно виглядає. З іншого боку, я думаю, що представники цих країн абсолютно логічно і правильно скористалися тим фактом, що перемовини в Європі. Тобто не десь, ну, все ж таки, розумієте, в Абу-Дабі складно було б сказати, ми проходили повз, вирішили зайти <laughs> на вогник, поспілкуватися. А в Женеві це, в принципі, можлива історія, все дуже близько, є різні там представництва і, ну, відповідно, делегації там різних країн могли заїхати, тим більше є ж приймаюча сторона, яка по-іншому знов-таки ставиться до всього цього і може організувати теж участь у всіх цих процесах. Тут, що важливо, ми не почули жодних застережень зі сторони Сполучених Штатів, це важливий дуже момент, тобто вони ніяк це не коментували, бо вони вміють. Насправді, якби їм ця тема дуже не сподобалася, або вона для них була якоюсь там великою несподіванкою, я думаю, що ми б вже почули якісь заяви, не обов'язково від Політиків першого, так би мовити, рівня, да, але очевидно би, що це прозвучало, там, не втручайтесь, типу, в перемовини, або ви це тільки заважаєте і так далі. Але нічого такого не відбулося. І що характерно, я, ну, принаймні станом от на сьогоднішній ранок, я не чув ніяких негативних заяв зі сторони Російської Федерації з цього приводу. Тобто, скоріш за все, це не експромт, тобто це якась підготовлена історія. І от всі ці спроби якось відновити контакти, в тому числі з країною-агресором, чим займалися деякі європейські країни, мені здається, призвели до того, що європейці більш активно почали в ці процеси включатися. Як на мене, для нас це однозначно позитивний сигнал, тому що, ну, хто-хто, а країни Європи, всі ті, які ви перерахували, вони однозначно знаходяться на боці України, і ми можемо бути впевнені, що якщо вони будуть долучені до обговорення якихось питань, вони будуть стояти на стороні України, і ми з ними зможемо попередньо все там узгоджувати, потім виступати спільним фронтом дипломатичним.
Так, ну і про заяву Каї Каллас, це висока представниця ЄС із закордонних справ. Так от, дуже цікавий документ вона поширила через країн-членів з вимогами до Росії. Так от, серед пунктів скорочення і виведення всіх військ із сусідніх держав, виплата репарацій, демократизація суспільства. Значить, європейські дипломати, за словами Рікарда Йозвіка з Радіо Свобода, називають ці умови максималістськими, але так розуміється, що Європейський Союз таким документом відповідає на максималістські вимоги Москви щодо України. От цікава історія. Навіщо цей документ потрібен і яким ви бачите його долю?
Я б сказав так, цей документ запізнив, тобто його треба було, мабуть, робити відразу в той момент, коли росіяни там викатили, ну, десь, ну, рік назад фактично, да, вони там почали викачувати якісь свої умови вже в контексті початку цього переговорного процесу, коли вони там готувалися до зустрічі з Трампом і так далі. От, мабуть, європейцям ще тоді треба було це зробити. Там розмов, до речі, багато ходило і озвучувалися певні моменти, але вони не були викладені у вигляді одного документа. Зараз вони його зробили. Ну, логіка, я розумію, тут розумію, яка. Якщо росіяни вимагають максимум, ми теж будемо вимагати максимум для того, щоб потім десь зменшувати ці апетити і вийти на якісь більш-менш прийнятні умови. Це ж, до речі, такою логікою і ми займалися такою логікою. У нас раніше теж були якісь максималістські там вимоги, і це правильно було. Ну, країна повинна, держава повинна формувати такі максималістські вимоги, а потім, ну, робити все для того, щоб, ну, їх реалізувати, але вже в контексті певних компромісів. Тому що коли в тебе нема куди відступати, ти відразу знаходишся в слабкій позиції. От європейці, мабуть, це зрозуміли, і вони якби ставки підняли. Да? Ну, вони прекрасно ж розуміють, що там Росія не виведе війська з сусідніх країн, я так розумію, мається на увазі Білорусь в першу чергу там, і так далі. Навряд чи Росія проведе якісь там демократичні зміни, тому що росіяни на повному серйозі вважають себе демократичною країною і навіть випускають регулярно багато підручників про демократію в Росії, що само по собі дуже смішно виглядає, але тим не менше. Так що тут просто такі, знаєте, таке підняття ставок, ну і спроба в тому числі ввійти в цей переговорний процес. Тобто ви йдете на поступки, ми тоді йдемо на якісь поступки. Ви кажете, що не втручайтеся в наші внутрішні справи, це ж вічна мантра Росії, якби, хоча хто куди там втручається, що вони точно так же можуть сказати, не втручайтеся в внутрішні справи України. Ну, коротше кажучи, це такий елемент дипломатії, він достатньо просто виглядає. І ще раз повторюся, його треба було ще раніше, мабуть, робити, але ну, в даному випадку краще пізно, ніж ніколи. Тим більше, що це теж прояв такої, або спроба прояву такої суб'єктності, ну, якої Європі не вистачає і яку вона зараз намагається демонструвати, долучившись до цих перемовин.
Так, ну я зараз процитую, що написав Валерій Пекар, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи, от буквально там півгодини тому, точніше, там 45 хвилин тому. Дуже цікаво, мені сподобалась його думка. Отже, що він пише так списком, короткими тезами. Російська економіка та інфраструктура дуже повільно завалюються. Україна дуже повільно виснажується і водночас дуже повільно нарощує ударні спроможності. Європа дуже повільно розгортає військове виробництво і збройні сили. Китай дуже повільно чекає, поки Росія впаде йому в руки. І тільки американська адміністрація поспішає, тому що у них влітку вже починається виборча кампанія, вони вже закінчили 8 війн, а треба 9. От в цій рамці і відбуваються переговори, які нікому не потрібні, крім Сполучених Штатів, і всі сторони це розуміють, і всі сторони імітують переговори, щоб сподобатись Сполученим Штатам, і всі це розуміють, в тому числі і США. І далі його підсумок дуже смішний. Старі коханці думали, що то оргазм, а то була астма. Оце, власне, оцей поспіх лише від США і імітація, яку розуміють усі, включно з США. Ми от справді маємо так сухо підсумовувати те, що відбувається.
Ну, та по великому рахунку воно так і є, і тут найсмішніше дійсно те, що всі це визнають. Всі прекрасно знають, що є головний глядач у всієї цієї драми, да, або, я не знаю, вистави, і прізвище його Трамп, тобто це президент Сполучених Штатів Америки. Очевидно, що американці дійсно є ледь не єдиною стороною, яка би хотіла, щоб перемовини хоч чимось закінчилися. Україна теж є такою стороною. Я тут повинен зазначити, що Україна хоче реальних перемовин, хоче завершення війни. Це факт. Це, я думаю, теж для всіх очевидно. Але в нашому випадку є нюанс. Тобто, на відміну від Сполучених Штатів Америки, для нас просто завершення війни на будь-яких умовах ну ніяк не може бути ключовою ціллю. Тому що Україна просто собі цього дозволити не може. Як сказав Зеленський в останньому інтерв'ю, ну, там про Донбас, да, народ цього не пробачить ні мені, ну, я так розумію, президенту США, ні, власне, президенту і не пробачить Сполученим Штатам Америки, якщо вони будуть силувати українців приймати подібне рішення. Тому в цьому плані ми якби зацікавлені теж, але в нас зовсім інший підхід до цієї історії. А всі інші, так, вони імітують, спостерігають. Європейці взагалі знаходяться в стані такого, знаєте, когнітивного дисонансу, тому що з одного боку вони та й теж хочуть, щоб війна закінчилася і можна було займатися іншими питаннями. З іншого боку, вони, ну і публічно вони це говорять, і на Мюнхенській безпековій конференції. Вони кажуть, що чим довше війна триває, ну тим виходить вигідніше їм з якої точки зору. В них більше часу на підготовку, тим більше виснажена Росія, тим менше шанси, що Росія колись спробує випробувати Європейський Союз на міцність, напавши на якусь там країну. І вони, ну, це говорять публічно, розуміють, що це дуже цинічно звучить, але, ну, так працюють, власне, національні інтереси. Да? І от на всьому цьому фоні, повертаючись до початку нашої з вами розмови, да, коли там задають питання, чого ви очікуєте від таких перемовин, та по великому рахунку та й до нічого, тому що, ну, немає принаймні спільності, розуміння, що ми повинні на щось там вийти. Ті, хто демонструють таку схильність, як Україна, там частково Сполучені Штати Америки, вони в силу різних причин не можуть примусити Росію, власне, це зробити. Ми чисто, ну, фізично, враховуючи, що в нас різні просто ресурси, різні там можливості, США політично цього зробити не хочуть. Але, можливо, оця історія з наближенням виборів всередині США, вона все ж таки Трампа буде спонукати до більш активних дій, тому що якщо до цього часу він не завершить російсько-українську війну, вона буде тривати, або він спробує якимось чином вийти навіть з цього переговорного процесу, ну, він може готуватися до 2 років перманентних імпічментів, тому що він програє і палату, і сенат, і йому прийдеться вирішувати дуже багато питань, які, ну, точно йому будуть неприємними питаннями, бо він багато дуже поставив на завершення цієї війни, дуже неправильно себе повів, і багатьом американцям це не надто сильно сподобалося.
Дуже дякую за розмову, дуже дякую за те, що підключились до ефіру. Так, власне, з нами на зв'язку був політолог Ігор Рейтерович. Говорили про те, що можна очікувати від переговорів, які зараз відбуваються у Женеві, з новинок процесу, те, що у вигляді спостерігачів долучилися представники кількох держав і членів ЄС, ну і Велика Британія, яка теж європейська, але не член ЄС. Шановні, зараз зробимо коротку паузу. Далі у нас о 9-й, звісно, хвилина мовчання за всіма загиблими, як і щодня. Потім будуть новини, ну і далі продовжимо спеціальний ефір на Radio NV.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.